Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися новий тиждень. Кому і що принесе. Період беремо із 28 квітня по 4 травня 2025 року. Розклад, як завжди, буде на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що вам принесе новий квітень? Вершник, ведмідь і конюшина. Для першого варіанта дуже благосприятливі будуть складатися ситуації на цьому тижні і обставини. Хтось, можливо, отримає якусь звісточку або на гостину від людини, з якою ви знайомі і вже раніше спілкувалися. Можливо, це буде стосуватися робочих моментів, для когось це може стосуватися звичайного нашого життя. Також в цей день, в цей тиждень ви будете мати підтримку від впливової особи, яка буде вам допомагати у вирішенні ваших питань. Для когось, можливо, це буде ваш керівник, для когось, якщо ви вирішуєте свої питання у соціальних якихось закладах, то це буде там у вас налагоджений контакт, і ви навіть отримаєте свої позитивні результати, яких ви і очікуєте. Підсумком цього тижня буде у вас задоволення. Хтось отримає прибутки, фінанси, хтось у особистих стосунках буде зближуватися із своїм партнером і відчувати такі приємні відчуття, коли ви знаєте, що ви любите, вас люблять, і ви маєте підтримку від своєї половинки. Тож загалом у вас дуже такі гарні енергії на новий тиждень. А я бажаю вам, хай цей тиждень принесе вам щастя. Другий варіант. Серце, мітла і місяць. По другому варіанту, чомусь ви будете розчаровані, якісь сумніви вас будуть долати, щось ви не зможете для себе прояснити до кінця цього тижня, та інформація, яка вже для вас назріла. Можливо, для когось це буде стосуватися ваших почуттів і вашого особистого життя, тому що є певні розчарування, є певні сумніви, які вже прийшов час їх просто вимести. Досить перебувати у невідомості, тому що вам і зорі осяюють шлях, і вже мітла показує те, що прийшов час вимести всі сумніви і налагоджувати стосунки. Або якщо ви вже вирішили, що це не ваші стосунки, то вжити якісь заходи навпаки, вирішувати тільки вам. Хто б і що вам не розповідав, все рішення залежить від кожної людини. Тому обмірковано підходьте до будь-яких справ. У робочих питаннях також, можливо, за вашою спиною хтось може плести інтриги або на вас наговорювати, щось вам там, якісь палки в колеса вставляти. До цього вам також потрібно бути готовими.
А ще, можливо, вам потрібно вже прояснити певні ситуації, досить перебувати у невідомості. Вже час прийде для вас, але не на цьому тижні. Сподівайтесь на те, що наступний тиждень принесе вам прозріння, і ви вже зможете побачити картинку більш ясною. На цьому тижні будьте більш обережні, обмежте коло спілкування, якщо в чомусь сумніваєтеся, краще свою думку тримайте при собі. А я бажаю вам, хай цей тиждень принесе вам щастя. І третій варіант, що вам принесе новий тиждень. Букет, якор і зорі. Ну, дивіться, третьому варіанту дуже позитивні такі енергії. На цьому тижні ви для себе зможете прояснити ситуацію для когось щодо особистих стосунків, вашої стабільності у родині, для когось це буде та стабільність, що стосується вашої роботи. Ви будете мати натхнення, для когось, можливо, будуть надходити ваші фінанси від тих зусиль, що ви прикладали. І також, можливо, у вас вже на цьому тижні буде більше впевненості в собі, більше ясності, як вам діяти і чого то буде стосуватися. В підсумку ви отримаєте свої позитивні емоції, для когось, для дівчаток, можливо, ви отримаєте пропозиції, для когось, можливо, будуть подарунки або приємні сюрпризи. Загалом тиждень у вас благосприятливий, головне дійте, рухайтеся вперед, якщо у вас є певна мета, не відкладайте її на потім, а наполегливо рухайтеся до неї. А я бажаю вам, хай цей тиждень принесе вам щастя.